Кабінет міністрів України призначив Олега Гоцинця головою Державної служби геології та надр України. Йдеться в повідомленні уряду 29 листопада. Одна з основних функцій Держгеонадр – видача ліцензій на користування надрами та контроль за виконанням її умов. Відповідно до декларації, Гоцинець працював начальником департаменту надрокористування в Укргазвидобування. За сумісництвом він був менеджером проєктів НАК «Нафтогаз України», а також експертом Державної комісії України по запасах корисних копалин. Гоцинець задекларував за 23 рік заробітну плату в розмірі майже 2,8 мільйона гривень від Укргазвидобування. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування, що входить до групи «Нафтогаз», запустило свердловину на нещодавно відкритому родовищі. Її дебіт сягає 170 тисяч кубометрів газу, а глибина 4202 метри. Російська армія атакувала об'єкти «Нафтогазу». Зазначається, що надання послуг клієнтам російська атака не вплине. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на Instagram, Facebook, YouTube та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.